Зараз нам випадає говорити, що насправді світ починає ділитися глобально на цивілізації. Тобто тут уже навіть не про країни йдеться, а про певні величезні групи.
Це вже якийсь трошки дугінський наратив. Тому що він говорить, що Росія це не нація, це не країна, це цивілізація.
Це цивілізація, Китай – це цивілізація, Америка – це цивілізація.
От, ну,
І от вони між собою і будуть, власне, боротися, як гадаєте?
Яка пісня стала суперпереможцем останнього Греммі? Не помітили? Це дуже відомий американський репер Кендрік Ламар, і пісня називається «Not Like Us». І постійно рефрен в цій пісні «They not like us». Вони не такі, як ми. От послухайте, там насправді там така дуже цікава лірика в цій пісні. От це логіка вони і ми. І логіка цивілізації, вона полягає ми і вони. В Штатах, і в тому числі прихильники Трампа, коли їх питають, а чому ти такий фанат Дональда? І він каже, ну, він же ж бореться за нашу західну цивілізацію. Ніхто не каже, що є американська цивілізація. Тому є західна цивілізація. І частина тих, кого ми іноді називаємо умовно в лапках правими або ультраправими, вони кажуть, у нас є наша цивілізація. Вона визначається так, як ми хочемо. У нас є свій спосіб життя. Давайте захищати цей спосіб життя. І цей спосіб життя фундаментально важливий для нас, оскільки інакше ми будемо не ми.